Огородні справи восени завершуються не збором врожаю, а посадкою овочів під зиму. Я саджала на оцю діляночку фацелію і гірчицю. Десь тиждень тому я її скосила, пару днів назад я її перекопала, і сьогодні я її граблями затягнула, залишаю шматочки фацелі, гірчиці перегнівати, це буде добриво. І вже на цій розбитій грядочці буду висаджувати цибулю. Цибуля у мене власна, яку я назбирала восени. Просто втикаю десь на розстоянні десять-п'ятнадцять сантиметрів в таку вологу, бо у нас були дощі, і трохи рихлу землю. Далі протоптую собі доріжку, це розділ у мене між цибулею і часником. Поки я саджала цибульку, то мама мені налущила часник. Часник у мене покупний, я купляла у сусідки. Принцип той самий, втикаю у вологу розрихлену землю. Приблизно на такій же відстані, як і саджала цибулю. Ще зверху можна насипати листя, і воно буде захищати наші посадки. Протоптую наступну доріжку, бо в мене ще в планах було посадити морквочку, висіяти цибулю з насіння і досадити часник, який я сама власноруч збирала.